Ну і останнє питання, знаєте, переглядаючи звернення Путіна, я звернула увагу на те, що він не відмовився від е, ідеї повторного походу на Київ і взяття захоплення всієї України. Наскільки е, реальний зараз цей ризик і скільки, от добре, триста тисяч вони кинуть туди, так, на фронт, який зараз там є. Скільки їм треба в ідеалі зібрати гарматного м'яса, щоб піти на Київ?
Я думаю, що для того, щоб опанувати всю Україну, треба збирати армію десь о мільйон осіб. Не менше. Не, це, це мінімум. А, а при умові того, що ми, ми ж не сидимо, склавши руки, ми ж отримуємо допомогу, ми навчаємо своїх а, військовослужбовців, то я думаю, що можливо, якщо розраховувати, ну він, скоріш за все, розраховує на нову кампанію на весну, то там треба, можливо, треба буде і більше. Чому? Тому що ми сама велика країна Європи, і ми, вони технологічно і е, професійно деградують в плані підготовки особового складу і, плані, і в плані е, техніки озброєння. Е, врешті-решт, все одно вони приходять до радянських, до радянського озброєння, яке стоїть на довготривалому зберіганні. А ми навпаки, ми ростемо в плані професіоналізму, нас навчаємо військовослужбовців в західних навчальних центрах і отримуємо сучасні західні зразки озброєння. Як би там не говорили, які би суперечки і дебати не тривали, все одно, решта-решт, потрохи Захід починає давати, дає нам ту зброю, яка необхідна. І я думаю, що ми дойдемо і до ракет оперативно-тактичних з дальністю до трьохсот кілометрів. Причому, я думаю, що це питання найближчого часу. А і з літаками можемо опинитися вже наприкінці, можливо, навіть наприкінці цього року, а може, а може і раніше. От. Ну і решта озброєння, можливо, там партії. Подивимось, що нам дасть перше жовтня, початок процедури ленд-лізу, як оголошували деякі аналітики. Я сподіваюся, що все ж таки партії озброєння будуть налічувати там від ста одиниць більше.